Доброго дня, шановні підзахисні, обвинувачені, і доброго дня, колеги. А от сьогодні в цьому останньому своєму відеозверненні я підіб'ю підсумок щодо питання, як треба захищати себе в суді. Як ви бачите, в цьому антуражі, то біля мене сидить Сімпсон. От він, так? Стоїть його келих. От. От. І взагалі в мене краватка Сімпсона. Подивіться. Це ж Сімпсон і його келих. Так от, цим я хочу висловити вам свою думку щодо вашої участі в судовому розгляді. Я думаю, ви мене зрозуміли. В принципі, все, що вам треба робити, це треба закрити рота. От, наливати собі пиво. Ну, якщо нема пива, то там в слідчому ізоляторі люди є, які вміють навіть гнати самогон і женуть його там, і це для мене не секрет. От, то наливати собі самогон і приїжджати на засідання трошки в такому веселому стані. Бо сам процес судового розгляду настільки складний, що взагалі людині, яка жодного поняття в юриспруденції кримінально-правовій не має, ну, захищатися, в принципі, дуже тяжко. А взагалі-то і неможливо. Бо оце те, що я вам розказував на протязі декількох відеозвернень, це тільки, скажімо, верх айсбергу. От, звичайно, за такий короткий проміжок часу я вам не міг розказати всього того, з чим мені прийшлося стикатися в наших судах. От, я зупинився тільки на самому головному, для того, щоб ви хоча б щось розуміли, що з вами відбувається. Але і навіть після спілкування з адвокатом вам багато чого буде невідомо. Ви будете позбавлені права спілкування з адвокатом. Я про це взагалі, про ваше спілкування з адвокатом взагалі-то нічого не говорив. Там підняв декілька, загострив вашу увагу тільки на деяких моментах. Але вас поселять в слідчий ізолятор. А в слідчому ізоляторі спілкуватися з вашим адвокатом, в принципі, заборонено по телефону. Звичайно, там на хатах кожного є, в багатьох хатах є мобільники, але вони належать хаті і вам сильно не дадуть ним користуватися оце так задармака з вашим адвокатом для того, щоб з'ясувати кожне питання, яке може виникнути. А ті зустрічі, які там відбуваються в кімнатах для зустрічей з адвокатами, то це ж там такі умови, що туди адвокати ходити не хочуть, і я теж. Тому Багато у вас обмежень буде і в зв'язку з, значить, тими рамками, які вам поставить закон про попереднє ув'язнення. От, то готуйтесь до того, що вас чекає дуже тяжкий час. От, для вас він буде тяжкий і на протязі 2 місяців до судового розслідування, де ви будете позбавлені всякої можливості спілкування з зовнішнім світом, і ви будете позбавлені можливості навіть захищатися, бо у вас літератури нема, книжок нема, значить, можливості допитати якихось свідків нема, бо ви в СІЗО. Ви навіть спілкуватися з вашим слідчим будете один раз. І то, і то під час відкриття матеріалів досудового розслідування по 290 статті. А так він до вас ходити не буде. Хіба що ви самі пишете клопотання через левітаншу та відправляєте, щоб він там когось допитав. Тобто ви попадаєте в таку ситуацію, де вам буде дуже-дуже тяжко. Я не хочу цим сказати, що вам обов'язково потрібен адвокат платний. Я вам не хочу сказати, що вам потрібен обов'язково безплатний адвокат. Бо і той, і той адвокат теж може не відповідати вашим вимогам або тому рівню складності справи, з якою, в які, значить, щодо якої вас обвинувачують. Але в будь-якому випадку я загострю вашу увагу на тому, що от виходячи з тієї складної системи судових розглядів, треба мати адвоката. Хоч якого-небудь, але треба. І не будьте, як то кажуть, дурні, а використовуйте навіть самого поганого адвоката в своїх інтересах. Не скаржіться на нього, а пробуйте налагодити з ним контакт. Звичайно, що все буде проходити в ваших відносинах з адвокатом не дуже гладко, але пробуйте з ним співпрацювати. Бо саме адвокат, навіть найгірший адвокат, який тільки почав працювати взагалі як адвокатом, має юридичну освіту і більш-менш за 5 років перебування в університеті вже чомусь якось навчився. От, крім того, я хочу також загострити вашу увагу на те, що на ненці за рік значить, розглядають 800 тисяч кримінальних справ. З них тільки 1%, а це 800 справ, закінчується виправдовувальним вироком. Тобто не розраховуйте, просто викиньте це з голови і не розраховуйте на виправдовувальний вирок. Якщо хіба що ви, ну, кристально чистий і нема взагалі ніяких доказів значить, вашої вини або навіть участі в тому діянні, в якому вас обвинувачують.
Не займайте і протилежну позицію, бо дехто, от знаючи це все, вирішує, що ні, та буду співпрацювати, буду оговорювати себе, аби тільки менше дали. То не йдіть і на це, тому що це помилка. Мені, на жаль, приходиться зустрічатися з такими людьми, які всіма силами, як то кажуть, лізуть без мила прокурору в голову, з тим, щоб йому менше навалили хоча би. Але повірте мені, що система Кримінального кодексу так написана, що вам ніхто не навалить. Вам дадуть середнє, що взагалі, ну, дається в даному випадку по всій Україні. Тобто, якщо там, ну, це як приклад, якщо за статтею за 115 там, від 7 до 15, то готуйтеся, що 10 ви отримаєте. І як би ви з милом не лізли в одне місце прокурору, 7 років ви ніколи не отримаєте. Це торкається і злочинів, наприклад, кримінальних правопорушень щодо проти власності. Якщо там від 3 до 5, то ви отримаєте середнє. 3, 5, різниця в 2, 2 поділіть на 2, і ви вийдете на 4 роки. Ну, хіба що ви надзвичайно зухвало себе ведете з суддею, то він вам дасть 4,5. Але пам'ятайте при цьому всьому одне і саме головне. За будь-яких умов не йдіть на скорочений розгляд справи. Тому що, підписавши такий договір з судом, ну, в лапках, звичайно, або прокурором, ви позбавите себе самого головного. Це участі в апеляційній інстанції. Тобто ви обрубите собі всі шляхи для оскарження того, що відбувалося тут, ну, в суді першої інстанції. І це саме страшне. І не думайте, що якщо ви йдете на такий діл з прокурором та суддею, ви їм полегшуєте в такий спосіб роботу, а вони знову ж вам не навалять. Вам і в такому випадку дадуть посередньому. І пам'ятайте саме головне, що в судах першої інстанції ви, як правило, не доб'єтесь правди. Як правило, в судах першої інстанції ваші справи будуть розглядати судді п'ятирічки, які мають мало досвіду. Тому ваша надія на апеляційну інстанцію. І от саме апеляційна інстанція, а з мого власного досвіду, там працюють, як правило, в апеляційній інстанції вже судді з великим досвідом. І незважаючи на надзвичайну завантаженість в роботі, все ж таки судді, які розбираються в змісті справи. І вони для цього ще й мають процесуальні можливості, бо вони мають час.
І от пам'ятайте одне, що саме в апеляційному суді при наявності гарного адвоката ви можете добитись правди. Не надійтесь після негативного рішення в суді апеляційної інстанції, а там, до речі, справу розглядає, як правило, трійка, на відміну від суду першої інстанції, то розглядає вашу справу один суддя, одна молоденька суддя разом з молоденьким прокурором. Але не надійтесь на те, що у вас ще є одна можливість, і це касаційна станція. Бо в касаційній інстанції ваші шанси рівняються в праві нулю. Так от, приймаючи участь в розгляді вашої справи в суді першої інстанції, готуйтесь серйозно до захисту ваших інтересів в апеляційній інстанції. Я спеціально ні разу не виставляв звернення щодо оцінки, наприклад, оцієї апеляційної стадії. І хочу сказати, що це я робив тому, що думав про те, що я скажу в завершальному слові в межах виступів, як захищати себе в суді обвинуваченому. Бо окремо про це говорити було би просто неможливо. Гарного вам дня і висловлюю надію, що мої виступи покращать ваше життя.